Зміна клімату – одна з найгостріших екологічних проблем, які стоять перед людством. На цей процес впливають чимало факторів: площа водної поверхні, сонячна активність, неефективне споживання енергії, а відтак накопичення парникових газів. Володимир Казаков – кандидат географічних наук. Питання зміни клімату вивчає багато років. Говорить, ще у 80-х роках минулого століття на планеті почали прослідковуватися тенденції поступового зростання глобальних температур.
Дискусії тривають до сьогоднішнього дня, але все ж таки більшість дослідників, вони сходяться вже до того, що це вплив людини. Яким чином? Через накопичення, спалювання органічної такої речовини, як кам'яне вугілля, буре вугілля, газ, нафта, там, от всі наші якраз опалення, система, там, де вихлопні гази, все це накопичення йде парникових газів, в основному це СО, СО2, то і таким чином парникові гази більше утримують тепла, яке відбивається від підстилаючої поверхні.
Зима без снігу, літо з аномальною спекою. Криворізькі науковці відзначають, одним з найспекотніших для нашого міста був 2023 рік. Та рекорди минулого року вражають ще більше.
По Кривому Рогу плюс 11,8 середньорічна температура, але 24 рік, буквально відкриваю YouTube, а там наші колеги-географи, доктор географічних наук Віктор Вишневський зразу вже 1 січня видає інформацію про те, що і Київ цього року перебив всі рекорди. Потім вже з'явилася інформація, що в цілому і по всій Україні літо було надзвичайно теплим. Середньорічна температура плюс 13 градусів по Кривому Рогу, тобто по нашій місцевості, це просто перебільшення на 3 градуси, трошки менше, ніж 3 градуси. Середньорічна температура за останні 20 років сягає 10,4. До глобального потепління ця цифра була на 2 градуси менше.
Зими двох останніх років у нашому регіоні теж нетипові.
До глобального потепління клімату грудень був мінус 2,8 градуси, а грудень 2023 року за останні 20 років, якщо так усереднити всі ці показники, вийшов плюс 0,1 градуси. 24 рік нічого не змінилося, картинка, грудень плюс 1,6, тобто ще підросло, укріпилася ця цифра і буде укріплятися, судячи із тенденції далі. Тобто, фактично ми можемо сказати вже на сьогодні, що грудень перестав бути зимовим. Тобто він більше 0 градусів. І далі січень теж не холодний. Минулий рік мінус 0,7, цей рік поки що з того, що 15 днів пройшло, у нас температура в районі плюс 2,8 іде.
по січню, і судячи по прогнозу, який дають різні там канали <laughs> наші синоптичні, то не видно морозів.
Навіть поступове підвищення температур впливає не тільки на людей, а й загалом на звичний ритм життя представників флори та фауни. Якщо говорити про рослини та тваринний світи Криворіжжя, то цьогоріч рекордні плюси внесли корективи і у їхні біологічні цикли.
Я думаю, кожен мешканець міста спостерігав, як восени квітнуть каштани. Це якраз той самий прояв підвищення температури. Тобто, коли влітку занадто висока температура, каштани входять в такий стан спокою, якби для затримки своїх біологічних процесів, які відбуваються. Коли восени знижується трошечки температура, для них це як нова весна починається. До Нового року, коли було трошечки сонечко, прогулюючись в скверах і в парках, фотографували таку рослину дуже поширену, як кульбаба лікарська. Ми могли спостерігати такі фото із різноманітними підписами. Звісно, тепло – це добре, але для рослинного і тваринного світу це є аномалією, тому що порушується їх біологічний цикл, біологічний ритм життя.
То відома така рослина, дуже популярна, іноді дуже непопулярна, кампсис називається. Колись іще, згадуючи, так би мовити, своє блакитне дитинство, коли ця рослина лише з'явилася, вона починала цвісти десь у другій половині літа, мабуть, десь в кінці липня, а то і у серпні. І десь вона таки закінчувала своє цвітіння, не утворюючи плодів, ми не бачили, які у неї плоди. То зараз ця рослина, коли вдається взагалі по нинішнім міркам тепла весна і літо, вона починає цвісти ще всередині травня, вона нормально утворює плоди, плоди визрівають.
Фахівці переконані, у майбутньому підвищення температур неминуче призведе до зміни видового різноманіття.
Будуть рослини, які не витривалі, вони будуть замінюватися тими, хто швидше адаптується. Дуже часто восени і навесні влаштовують у нас в місті такі ярмарки, рослинні ярмарки, де можна придбати квіти, рослин, дерева для своїх потреб. І дуже часто ми вже бачимо, вже нікого не дивують, якщо раніше дивували такі рослини, наприклад, як інжир, як хурма. Тобто це рослини, які були нетипові, це рослини теплих місць зростання, вони були нетипові, якщо їх раніше висаджували і постійно чимось вкривали, це було проблемно. Тобто виростити інжир або хурму в себе на дачній ділянці, це було вау. Зараз це вже не скільки вау, це вже більше така буденна справа. Можливо, через років 10, можливо, у нас Будемо тут банани їсти. А можливо, ще через років 10 будемо на річці Саксагань пальму посадимо і будемо загорати під пальмою. Все можливо.
У той же час традиційні для нашої зони рослини вже зараз потерпають від незвичних для них температур.
Хвоя зараз тут зелененька, а тут уже ми бачимо перехіди, яскраві переходи від зеленого кольору до жовтого. Якраз жовтий – це вже хвоя відмерла, це некроз, типовий некроз. Одним із факторів таких явищ це також є підвищення температури.
Тваринний світ більш стійкий до впливу зовнішніх факторів.
Ареали тварин, у тому числі і птахи, вони коливаються, ну хіба що яскравим, мабуть, яскраво вираженим таким проявом глобального потепління є те, що в Україні, особливо в південних областях, в Одеській, Миколаївській, Херсонській, почав жити шакал. Це досить південний такий хижак, можна сказати, такий мікрововчок якийсь із родини псових. Ось він у нас став регулярно зустрічатися. Це показник.
Дослідники кажуть, взимку у нас можна побачити птахів, які традиційно на цей час відлітали у вирій.
Не знаю, наскільки сильно це непритаманне, але у цьому році у нашому парку театральному залишився зимувати рибалочка блакитний. Зимородок його ще називають, такий із родини ракшеподібних птах, дуже яскравий, такий з оранжевою грудкою, з синіми крильцями, з яскраво-блакитною спиною, ну прямо таке свято для очей. Можливо, проявом глобального потепління є те, що кілька років, ну, досить давно у нас на Сиваші гніздуються фламінго. Відмічаються колонії, раніше вони просто залітали, але чи можна це назвати проявом глобального потепління, ну, не дуже відомо, тому що, ну, врешті вони гніздуються на Каспії, вони гніздуються на Іссик-Кулі, де теж не найкращі такі, не найтропічніші природні умови.
2025 рік теж буде аномально теплим. У цьому не сумніваються науковці.
Можливо, він не переб'є і не досягне 24-го року. І далі тенденція, і ще цікаво, що у нас не так сильно все-таки росте таке теплозабезпечення влітку, скільки зима зникає. І от за рахунок якраз зникнення зимових місяців, ну, минулий рік, лютий місяць був плюс 3,8. Це був березень. По суті, вже вегетація, вже починалася активно, вже рослини відобразилися там і так далі. Перезимовування рослин – це теж погано, тому що озима пшениця там і всі озимі культури без снігового покриву, якщо раптом на декілька днів все одно мінус 16 було минулої зими, ну, це може призвести до вимерзання культур. Все-таки раніше, коли було січень мінус 5 середня місячна температура, плюс-мінус стійкий сніговий покрив він формувався, то Захист кращий був для цих рослин.
Тож на шуби і дублянки найближчим часом витрачатися, схоже, не доведеться. А рослина екзотика має всі шанси прижитися у наших краях. Дар'я Юзькова, Денис Захаров, Олексій Васильченко, Максим Пономарьов, Андрій Славний. Постфактум.